Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі, радий знову для вас робити корисний огляд, радий, що ви дивитесь моє відео і радий, що можу приносити користь суспільству. Отже, сьогодні в нашому огляді ви побачите роботу секатора фірми Нарва. Розвіюємо міфи, дивимося, як він працює в даному відео, подивимось на комплектацію і я розкажу трохи про технічні характеристики цього секатора, і ви побачите на власні очі, як він працює на практиці, як він обрізає жирові пагони на яблунці. Ось в даному випадку така маленька яблунька в мене, але враховуючи те, що на цвітіння були морози в тому році весною, дуже багато жирових пагонів погнало на деревах. І я впевнений, що цей секатор з цими жировими пагонами дуже добре буде справлятися. Отже, дивимось далі. Зараз я покажу вам комплектацію трохи ближче його, покажу вам, як він виглядає, і, відповідно, найцікавіше продемонструю, як він працює, яка швидкість його роботи і які на практиці діаметром пагони він може зрізати. Дякую, що дивитесь мій канал, дякую, що підписуєтесь на мій канал і ставите лайки. Обов'язково не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про виход нових відео на моєму каналі. Дякую, що ви зі мною. Поїхали далі. Так, зараз трохи ближче хочу показати вам цей секатор. Постачається він в пластиковому такому кейсі. Бачите, да? Ударостійкий кейс, гарні защіпки йдуть, потужні. І відповідно відносно характеристик можете бачити самі. Дуже легкий він, 1 кг важить. Це основні такі показники хочу відзначити. Ріже до 30 мм. Зараз на практиці ми перевіримо, чи дійсно це так. І якщо це не так, то я вам обов'язково це покажу і докажу. Висока ефективність дозволяє швидко різати. Зараз ми це перевіримо. Легка вага. Вага секатора з акумулятором менше, ніж 1 кг. Комфорт. Форма і матеріал ручки розраховані на тривалу роботу без втоми. Довговічність леза із загартованої високоякісної сталі. От відносно 30 мм в мене виникло питання, чи дійсно він ріже 30 мм. Зараз ми це будемо перевіряти на практиці, чи дійсно він зможе порізати 30 мм пагони. Але в мене ціль зараз обрізати тоненькі жирові пагони. Я думаю, що він справиться з цією роботою. Ну і відповідно по шуму вони дуже тихенькі. Працювати їм дуже приємно. Зараз подивитесь, бо я його вже тримав в руках, вже продавав їх і, в принципі, вже, так би мовити, працював трошки, різав ними, щоб побачити, що вони з себе представляють, так би мовити. Дві батареючки 2-амперні, повномірні по вазі. Хочу нагадати вам, що фірма Нарва, ну, досить молоденька така, на ринках України досить недавно вони. І відповідно, що їм ще не цікаво робити неякісні інструменти, бо вони тільки виходять на ринок України. Повномірні батареєчки довго тримають відносно там гайкокрутів, болгарок, я вже зіштовхувався. Ну, досить тривала робота відбувається. <clears throat> Достатньо довго можна працювати на одному акумуляторі, і зараз я вам це все продемонструю. Отже, сам секатор виглядає ось таким чином. Вмикається кнопочка вмикання йде. Бачите, є надія, що добре, трохи сонечко підсвічує, що добре вам видно все це. Ну і відповідно в руці бачите, як він. Мені подобається, добре він легенький такий. От відносно того, що він легенький, це дійсно. Стромо трохи важчий був. І зараз не буду затягувати час. Побачили комплектацію його. І найцікавіше це, як він веде себе в роботі. Зараз я вам це все продемонструю. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь це відео. Далі буде. Ну і тепер найцікавіше. Вмикання відбувається натисканням у цієї кнопки. Подвійне натискання на спускач, на курок, подвійне натискання, і бачите, він починає працювати. І зараз, в принципі, без пристрілювання я до яблуньки підійшов, ще не планував, як її обрізати, але вона, в принципі, сформована, трошки хворіє, багато років вона вже в мене росте. Це карликові яблуньки, дає сталі врожаї, але в цьому році трохи щось не вийшло. Хочу, щоб ви в реальному часі побачили, як він працює, цей секатор. Я не буду поспішати дуже сильно, але і повільно працювати я теж не дуже люблю. Отже, всі жирові пагони, які йдуть вгору, ми сміливо обрізаємо. Всі до єдиного. Тобто це основне правило обрізування плодових дерев, не стісняючись, ось таким чином можете сміливо їх обрізати, все, що йде, і повертати трохи в сторону. І якщо дуже сильне загустіння, ви теж можете виправити цю ситуацію шляхом прорідження, так би мовити.
Ну, секатор працює швидше, ніж я отримую доступ до гілочок, так би мовити, густенька яблунька, дуже густо позаростав садок в цьому році. Але то не біда, ми все виправимо. Добре, що росте, природа обов'язково адаптується до всього. Єдине, що найголовніше, щоб люди адаптувались до життя на землі і адаптувались один до одного і почали нарешті любити і поважати один одного. Це так, я трохи від теми відійду. Отже, бачите, всі, що вгору ростуть, всі, що загущують, всі, що заважають пагони, ми сміливо прибираємо. Ну і відповідно найдовший пагон, який я зріжу на цій яблунці, я вам обов'язково покажу. Досить неспокійно у нас тут в Харківській області, але ми не втрачаємо надію на те, що все це скоро закінчиться. І ми обов'язково переможемо, і правда та добро переможе. Не можу без коментів такого роду, бо це найосновніша тема, яка хвилює всіх справжніх українців сьогодні, коли настане в Україні мир. Отже, не знаю, пройшло, подивимось по відео, мабуть, хвилинки 3, і я вже половину обрізав. Бачите, швиденько він працює. До речі, хочу сказати, якщо ви курок кидаєте, то він зупиняється. Не знаю, чи добре вам видно зараз. Обріжу і трохи ближче вам це покажу. Отже, продовжуємо в тому ж дусі. Обрізаємо все зайве, все, що росте вгору. Так, чистенький зріз, що теж дуже важливо. Леза підігнані одне до одного дуже добре. Це означає, відповідно, можете зрізати будь-яку породу дерева, і у вас вийде добрий, гарний, нешкідливий зріз. Отже, чим рівніший зріз, тим легше буде яблунці заживити цю, так би мовити, рану і давати врожаї та рости далі.
Дуже люблю рослини, не випадково попав в інститут, де навчався природнім наукам. І сьогодні розумію, для чого все це відбулося, розумію, для чого взагалі потрібні рослини, і відношення в мене до них, ну, не таке, як пересічного громадянина, який не знає те, що знаю я. Рекомендую, до речі, трохи для розвитку будову рослини вивчити, як вона створена творцем, і вивчити, для чого взагалі розуміння, для чого нам творець створив ці рослини. Взагалі всі рослини, але кожна рослина, як і кожна людина, має своє призначення в природі. Ну і шкоди рослини роблять набагато менше, ніж люди, розшукуючи своє призначення. Так що шукайте своє призначення і не будьте шкідливим для суспільства, любіть один одного та насолоджуйтесь життям. Будьте впевнені, що мир настане, і мир, як то кажуть, обов'язково настане. Так, відносно того, як ви бачите все це, я ще не знаю, але зараз мені подобається, він легенький, маневрувати ним дуже добре. От в випадку, коли така густа крона на яблунці, дуже добре справляється цей секатор. Мені, в принципі, він подобається, але зараз один клієнт мені сказав, що не ріже 30-міліметровий пагон, і я хочу перевірити це все. Зараз це я роблю відповідно для того, щоб обрізати дерево і зробити вам огляд. І розвіємо міф відносно того, а чи зможе цей секатор. Руку тримайте трохи подалі самих лез, бо хоч і зупиняється він, цей секатор, коли ви захочете і кинете коробку, все одно ризикувати своїми руками в даному випадку, думаю, що необхідності ніякої немає. Так що бережіть себе, бережіть свої руки, якщо у вас є така можливість, бережіть навколишнє середовище та наповнюйте цей світ гармонією. Все, що заважає сонечку світити всередину яблуньки, можете сміливо прибирати.
Ну, скажімо так, секатор може працювати швидше, але чи зможе людина, яка користується цим секатором, працювати швидше? Та й чи потрібно спішити у даному випадку? Це вже вирішувати кожному самостійно. Хтось любить швидко зробити роботу, а хтось любить отримати від процесу насолоду. Так що робіть по совісті так, як ви знаєте. Це така рекомендація від мене. Так, як ви відчуваєте, так, як ви це бачите. Нібито ви художник. Так, зараз ми зупиняємо хрест вгору і розвертаємо в різні сторони. Дивіться, щоб брунька росла в сторону, в ту, яку ви хочете направити пагони нові, які будуть рости. Так, ну майже я все вже зробив. Обрізав її. Так, відносно діаметру побільше хотів випробування провести. Ну, зараз покажу. Те, що я обіцяв, зараз покажу. Вибачайте, що повернувся до вас спиною. Але ж я надію, що мене дивляться справжні українці, до яких справжньому українцю можна повертатися спиною. Тому і без ніяких. Так, жирові всі прибрав, трохи повкорочував. Відповідно, може десь щось пропустив, але формую її ось таким чином. Жирові пагони прибрали. Зайві, ті, що загущуються. Ті, що... Отже, мені, в принципі, подобається працювати цим секатором. Якщо порівнювати його з тим, що я залишив собі строму, да, він крутий, він ріже дуже товсті пагони, але він набагато важчий від цього секатора. Отже, бачите, десь, ну, може, хвилин 10 я витратив на обрізання цієї яблуньки. Вона молоденька, в принципі. Хочу сказати вам так, чесно. Перевіряв його, коли були морози, коли деревина була трохи твердішою, він обрізав 20-мм пагон. От в даному випадку теж, бачите, тут трохи може товше, Але зараз немає морозів. І відповідно, якщо ви будете обрізати садок по морозу, то деревина буде набагато твердішою, і обрізати цьому секатору 30 мм, мені здається, буде неможливо. Верніше, не здається, а я впевнений, що він 30 мм може за 2-3 натискання він потягне, а з першого разу він не обріже. Так що розвіємо міф відносно того, що він ріже 30 мм. До 20 мм я перевірив особисто, на морозі він ріже. Зараз, може, коли тепленько, найтовстіший на цій яблуньці був пагон 20 мм завтовшки. Бачите на власні очі, товстенький такий, трохи товший, ніж вказівний палець мій. Отже, ви все побачили на власні очі. Якщо в когось виникають якісь запитання, звертайтесь, з радістю відповім кожному і якщо зможу допомогти, обов'язково допоможу. Будьте здорові, добра та любові!